Вітаю, це подкаст «Ок і шо» від Центру спільних дій. З вами Марія Очеретяна та Іра Корженкова. Зараз будемо критикувати демографічну стратегію, яку ухвалив уряд. На нашому каналі ви знайдете повну версію цього подкасту. Там ми поговорили ще про те, наскільки держава дає собі раду в інформаційній політиці та про законопроект, який стосується сталкерів. На початку місяця уряд фінально ухвалив демографічну стратегію, і ми говорили не раз про неї раніше. Направду, Мінсоцполітики, яке розробило цю стратегію, проєкт цієї стратегії спершу. На цьому етапі ми ще хвалили <laughs> цей документ. Воно охопило дуже багато сфер, тобто демстратегія в їхньому розумінні це не просто про народження дітей, це про активне довголіття, про здоров'я, про освіту, про повернення залучення мігрантів. Тобто це комплексна річ. Але ми мали одне зауваження до цього проєкту, що Мінсоц аж занадто захопився комунікаційними програмами, кампаніями і не дуже запропонував якісь конкретні кроки, наприклад, як підтримати родини з дітьми або як змотивувати людей пити менше алкоголю і менше курити. А Іро, розкажи, будь ласка, що там в фінальній версії, чи стала вона практичнішою?
Марія, я, на жаль, розчарую тебе. <laughs> Ні, вона не стала практичнішою. Стратегія не пропонує конкретних політик для розв'язання ось всіх цих демографічних викликів, з якими ми зіштовхнулися. Тобто ніяких конкретних кроків, як нам підвищити народжуваність, як нам покращити якість життя і, відповідно, довголіття, чи як повернути людей за кордону, які вимушено емігрували, цих кроків, на жаль, немає. Як і не було на етапі її первісного вигляду. І, звісно, це так досить демотивує і здається зовсім провальним документом.
А що саме змінило? Якісь ж мали бути зміни вже в процесі, бо так довго там тривали обговорення, подавали пропозиції.
Таких конкретних змін я не бачу. Є пріоритети демографічного розвитку – це підтримка сімей, збереження репродуктивного здоров'я, покращення умов праці, умов житла, доступності медицини, мінімалізація відтоку українців за кордон, формування середовища сприятливого для дітей і сімей з дітьми. Але, знову ж таки, конкретних кроків, як це зробити, немає. Тобто є опис проблеми, що так, дійсно, в нас зараз там відток людей за кордон, в нас не вистачає робочих місць, але що з цим робити і як держава має це вирішувати, демстратегія не передбачає. Більше того, окремим параметром демографічної політики є розбудова територій, які межують з Росією і Білорусією. Ну, ми розуміємо, що Поки не буде закінчення війни перемогою, поки не перестане існувати така держава, як Російська Федерація, в нас є ризик.
Ну, не закидай аж так, але все одно.
Але в нас є ризик, і люди не підуть жити на ось ці території, які межують з країною-агресором. Тобто, бачачи те, що там відбувалося, будучи постійно під, скажімо так, прицілом, навряд чи людина, тим паче з дитиною, піде жити <laughs> на ці території, про яку відбудову може бути мова.
Я, до речі, не думаю так. Я думаю, що є люди, яких там силою змушували евакуюватися. Тобто будуть люди, які там будуть жити, але це знову ж таки про комплексний підхід. Треба вивчати, скільки людей там будуть готові жити. І ясно, що це мусить бути вже після війни. І от коли це просто, типу, сказано отак загальною фразою в демографічній стратегії, то це звучить дивно, типу, як розбудовувати, коли розбудовувати, з якою метою. Це дуже дивно, то мені бракує навіть в межах цієї стратегії, яка не дуже практична, все одно якогось контексту.
Так, і ну, ще варто зазначити, що немає ніяких конкретних політик, які б там могли допомогти підвищити, наприклад, народжуваність, через те, що це важливо в контексті демографічних викликів. Наприклад, не передбачено якихось податкових пільг для сімей з дітьми чи відсутність податку на дитячі товари. Тобто будь-що, що могло б змотивувати народити дитину. Через те, що ми розуміємо, що сьогодні це великий економічний виклик, і не всі сім'ї готові на другу, третю та й подекуди на першу дитину, тим більше зважаючи на ситуацію в країні з війною, соціальна сфера, немає дитячих садочків в доступності в великих містах, школи переповнені, і це все не грає нам на руку. І замість того, щоб запропонувати щось конкретне, цього не було зроблено.
Взагалі, я бачила обговорення цієї стратегії на Фейсбуці. Я не знаю, що там несеться на Тіктоці, тому що все, що я знаю про Тікток, я знаю проти своєї волі. Воно десь до мене доходить, я не знаю, що там відбувається зараз стосовно цієї теми. Але на Фейсбуці під дописом про демстратегію дехто писав, що а чого ви не задоволені? Ну, не нам особисто, але в цілому там не тільки ми критикуємо цю демстратегію, якщо комусь цікаво. От, і дехто писав, що ну, це ж так і має бути. Стратегія – це про загальне бачення, про опис проблеми, що там не має бути якихось практичних кроків. Іро, що ти думаєш?
Я думаю, що мало поговорити, треба запропонувати щось зробити. Так, можливо, варто описати, але і дати якусь рекомендацію чи завдання профільним міністерствам розробити ось це все. Тобто ми що бачимо? Ми не бачимо взаємодії між органами виконавчої влади в цьому питанні. Тобто Міністерство соціальної політики розробило стратегію, Кабмін затвердив і окей. Але ж могло б під'єднатися Міністерство економіки, Міністерство охорони здоров'я, Міністерство культури, Міністерство молоді і спорту, Міністерство інфраструктури. Ну, тобто є багато дотичних до цієї теми органів, які б могли, в свою чергу, запропонувати політику, щоб щось реалізувати ось цієї демстратегії. Цього ми не бачимо, цього зроблено не було. Через те, я думаю, що критика наша справедлива.
А як взагалі виглядають демографічні стратегії інших країн? Я знаю, як виглядає угорська демстратегія, я цікавилась. Ну там ясно, що треба народжувати багато дітей, бо зараз народжується мало дітей і якісь там не ті раси захоплять Угорщину. Та, в них навіть, може, Іра, ти не знала, в них проходить демографічний форум. І вони там про це говорять.
До речі, я багато раз була в Будапешті, була в Угорщині, але <laughs> на демографічних форумах, на жаль, я не була, мене не запрошували.
Подумай, може, ти не на ті форуми їздиш.
І тут я передаю привіт своїм угорським друзям, чому я не була на форумі. Але якщо ми говоримо про нормальні <laughs> демографічні стратегії здорової нації, мені особисто імпонує, ну, звичайно, Швеція. Через те, що в них досить класні інвестиції в сім'ї, гнучкість на робочому місці. В них в демстратегії передбачена можливість довгої і оплачуваної відпустки по догляду за дитиною, відповідно, відповідні органи, я вибачаю вже за тавтологію, це все реалізують, і батьки можуть більше часу проводити з дітьми, і ось ця декретна відпустка, вона однаково може бути розділена між жінкою і чоловіком. Це також значно покращує, по-перше, взаємодію в сім'ї, по-друге, економічний фактор, моральний фактор, підтримка сімей з дітьми, в них також на високому рівні. В них є система пільг, субсидій, інших видів допомоги.
Мені подобається ще приклад Франції. Я не те, щоб глибоко цікавилась, але я читала книжку про французьке виховання, і там якраз мене здивувало, наскільки там класно розвинена мережа ясел і дитячих садочків, що це прямо культура, ну, типу, ціла. Тому що цю книжку написала американка, і в Америці це там в якихось шарах суспільства це типу шок, що ти дитину маленьку здаєш у ясла, це треба няню брати обов'язково. А в Франції ні, типу, дитина вже щось може там голову тримати, пішла в ясла, мама пішла собі на пару годин відпочила.
І мені здається, що це теж класна штука, яку можна було б розвивати.
Так, і якщо ти бувала в Франції, то ти могла побачити, що в них діти набагато вільніші. От ти дивишся на французьку дитину і на нашу дитину, в них відчувається ось ця свобода уже з народження. Можливо, це від того, що в них швидко відбувається сепарація від матері. Щаслива мати, щаслива дитина. Мати має час на себе, мати має час ходити на роботу. Вона задумається, що от друга дитина – це не так страшно, а не коли ти от в ці побутові всі каші варишся, тоді не то, що там друга дитина, ти з першої не можеш дати раду, бо в садочок з 3 років беруть, а за ясла треба домовлятися, і це все супер важко. Ще чоловік зранку до вечора на роботі, його ніхто не відпускає, він не може тебе підмінити в побутових питаннях. І насправді це все демотивує до народжуваності.